Доброго дня усім! Сьогодні я хотіла би з вами поговорити про пам'ять. Пам'ять – це головний фактор розвитку пізнавальної сфери дитини, тому її розвитку необхідно приділяти особливу увагу. У міру дорослішання дитина запам'ятовує обличчя своєї бабусі, слова і кольори, імена своїх друзів у дитячому садку, вірші, які їй читають батьки та багато іншого. Коли дитина запам'ятовує алфавіт, це стає першим кроком до того, щоб навчитись читати. Дорослішаючи, вона запам'ятовує таблицю множення, нові іноземні слова з назвою країн світу, вірші. Вона тримає в пам'яті справи, заплановані на весь день, листи, що надходять їй протягом дня, розклад тренувань та багато іншого. У цей час вона запам'ятовує події, які вже відбулись з нею, як приємні, так і неприємні. Діти молодшого віку. Діти дошкільного віку краще запам'ятовують те, що викликає у них інтерес, лякає або захоплює їх, і ці спогади зберігаються протягом близько десяти місяців. Діти не пам'ятають подробиць останнього візиту до лікаря, але вони можуть запам'ятати свої враження. Діти схильні узагальнювати навіть поодинокі події з минулого, як приємні, так і погані. Вони думають, що коли будь-яка подія відбулася один раз, то вона може повторюватись знову і знову. Сценарії, які запам'ятовуються малюкові, можуть бути приємними. Якщо піти в гості до бабусі, то можна поїсти солодощі, або неприємними. Якщо приходить няня, значить мама скоро піде на роботу. Що допомагає розвивати пам'ять дитині молодшого дошкільного віку? Це забезпечте дитині заняття, що сприяють запам'ятовуванню. Грайте з дитиною у ігри перед сном. Підіграйте дитині, коли вона укладає спати свого, свого улюбленого плюшевого ведмедика. Дитячі вірші так захоплюють дітей, що вони підказують окремі звуки та склади, навіть якщо не вміють вимовляти слова. Супроводжуйте вірші рухами, і дитина буде повторювати їх за вами. Практичні поради. Дитина повинна виконувати якомога більше дій самостійно. У випадку ці дії з більшою ймовірністю відкладуться в пам'яті. Нагадуйте дитині образи у вигляді картинок. Наприклад, якщо вона давно не бачила бабусю, покажіть їй фотографію. Діти від двох до семи років. У цьому віці на розвиток пам'яті впливає не тільки вміння й говорити, а й вміння розповідати історії. Краще діти запам'ятовують е, ті події, які мають якийсь сюжет. Дошкільнята запам'ятовують більш яскраві деталі. Наприклад, дитина швидше скаже: «Я пам'ятаю, як батьки купили мені нову маску та трубку для підводного плавання», Або я пам'ятаю, як я ходила на пляж. У шкіль... дошкільному віці діти вже здатні запам'ятовувати абстрактні поняття, а саме кольори, шрифти, е- цифри від одного до десяти, алфавіт та інше. Ця інформація зберігається в короткостроковій пам'яті, і дитина докладає зусиль, аби згадати її за потреби. Згодом цей процес вже стає автоматичним, і докладати зусилля для запам'ятовування вже не потрібно. Дитина вже не згадує це, бо вона це вже просто знає. Що допомагає у розвитку пам'яті? Це повторення. Хоч і допомагає повторювати інформацію, це не розвиває навичок запам'ятовування. Вчені е, також вже стверджують, що батькам, які вчать дитину правильно розповідати історії, це допомагає їм розвинути пам'ять. Щоб допомогти дитині розвинути пам'ять, розповідайте дитині історії. Заохочуйте її саму розповідати цікаві історії. Нехай почне з незначних подій. Наприклад, прогулянка у парку, катання на атракціоні або проведення дня у дитячому садку. Ставте дитині запитання на м, такого прикладу, як «А вам сьогодні давали печиво на сніданок? Яке воно було?» Та практичні поради. Згадуйте деталі подій. Якщо дитина за сніданком говорить, що загубила свою улюблену іграшку, допоможіть їй згадати, коли й де вона гралась з цією іграшкою востаннє, коли виявила, що ця іграшка загубилась. Перевірте, чи не впала ця іграшка за диван. Придумайте вдома мелодії і рими. Допоможіть дитині запам'ятати номер домашнього телефону, придумавши пісеньку про це. З дитиною також можна вивчати правила безпеки, так само, як і алфавітний порядок чи назви квітів. Уведіть поняття, з якими ви хочете познайомити малюка в його повсякденне, повсякденному занятті. Впізнавайте знайомі букви на вивісках або е, упаковки, на упаковках продуктів у супермаркеті. Нагадуйте малюкові вдома повторювати вголос номер телефону. Від п'яти років та старші. У цьому віці діти вчаться читати і робити найпростіше арифметичне обчислення. Це створює велике навантаження на пам'ять. У той же час діти зазвичай виконують прості домашні обов'язки. Зіштовхуючись з необхідністю справлятися з новими завданнями, пам'ять розвивається. Зміни запам'ятовувати, е, зміни у головному мозку призводять до того, що малюкові стає простіше запам'ятовувати інформацію. Усі діти запам'ятовують інформацію по-різному. Як дорослі, вони краще запам'ятовують те, що їм цікаво, те, що вони розуміють, а також те, що вони багато знають. Маючи здатність запам'ятовувати інформацію з однієї сфери знань, дитина може ніяк не виявляти її в інших сферах. Був проведений експеримент, в якому брали участь діти і дорослі. У ході експерименту необхідно було запам'ятати позиції шахових фігур на дошці. Тобто і у цьому експерименті більш запам'ятали діти.
в шахові, а коли було запропоновано таке саме з числами, то тут вже були, дорослі показали більш високий рівень результатів дітей. Що буде допомагати розвивати пам'ять? Хоча діти у віці шести-семи років показують хороші здібності пам'яті в певній сфері, вони можуть не застосовувати їх в інших областях. Тому ось рекомендації щодо до стратегії поліпшення пам'яті. Готуйтесь заздалегідь. Наприклад, привчіть дитину з вечора збирати портфель до школи, щоб вранці нічого не забути. Кладіть речі у відведеному місці для них. Поясніть дитині, що коли вона буде збирати іграшки після того, як пограє ними, то жодна іграшка не загубиться. Візуалізуйте. Якщо дитина хоче отримати декілька подарунків на Новий рік або інший, інше свято якесь, то запропонуйте дитині намалювати або написати це, щоб вона нічого не забула. Підказуйте. Залиште взуття дитини, наприклад, біля миски тварини домашньої, домашнього улюбленця. Так дитина не забуде погодувати собаку чи кота, перш ніж піде гуляти. Та саме практичні поради. Запропонуйте дитині скласти списки важливих справ і відзначити у календарі майбутні події. Створіть відповідну обстановку. Дитина краще запам'ятовує те, що їй цікаво, з чим вона вже знайома. Тому, якщо ви хочете, щоб дитина запам'ятала щось із сфери музики, створіть вдома відповідну обстановку. Пограйте на музичних інструментах, ходіть з дитиною на концерти, читайте книги про великих композиторів. Розбивайте завдання на частини. Дитині буде легше вивчити вірш, якщо розбити його на декілька уривків і почати вчити з найбільш складного. Така стратегія добре підходить для виконання багатьох завдань від запам'ятовування причин Другої світової війни на уроці історії або з зборами речей перед поїздкою. Та з дванадцятирічного віку діти вже запам'ятовують інформацію за таким же принципом, як і дорослі. Здатність до запам'ятовування в них розвивається у міру збільшення знань і досвіду. Звичайно, батькам доведеться потрудитись, ніж перш ніж дитина сформує свою дану першу навичку. Тому вам успіхів!